У новому звіті стверджується, що співак Девід Мей ось-ось буде звинувачений. Офіційно звинувачений у вбивстві у зв'язку зі смертю Селесте Рівас-Ернандес, молодої дівчини, чиє мертве тіло, за повідомленнями, було знайдено в його автомобілі. Якщо ви шоковані, розгублені чи не знаєте, що думати, ви не самі. Ми розглянемо це нове повідомлення і, якщо це правда, що це означає і як це може розвиватися. Вітаємо у Сайдбар від Law&Crime. Я Джесі Вебер. Які новини у справі Девіда та Селесте Рівас-Ернандес? Адже після всіх цих місяців, після здогадок, після повідомлень про великі журі, після суперечок щодо того, чи є співак Девід підозрюваним чи ні, у зв'язку зі смертю 14-річної Селесте Рівас-Ернандес, яку знайшли в Тесла, зареєстрованій на співака Девіда у вересні в Лос-Анджелесі, TMZ повідомляє, що йому, ймовірно, висунуть звинувачення у вбивстві. Зараз мені потрібно трохи часу, щоб пояснити, наскільки це заплутано. Якщо це правда, добре, я кажу, якщо це правда, тому що, очевидно, немає жодного способу офіційно це підтвердити. Влада не буде це підтверджувати. Я маю на увазі, що Нью-Йорк Пост щойно повідомила, що вони звернулися до представника окружної прокуратури Лос-Анджелеса, який сказав, що справа ще не була передана до офісу. Але TMZ повідомляє, що, ймовірно, Девід може бути звинувачений у вбивстві, оскільки, за повідомленнями, велике журі, яке розглядає цю справу, можуть попросити винести обвинувальний акт. Якщо припустити, що велике журі існує, можна з упевненістю сказати, що це ймовірно. Надходили повідомлення про велике журі та свідків, які давали показання в суді, зокрема менеджер Девіда Роберт Морган Рот. Якщо ці повідомлення правдиві, можна припустити, що велике журі вже сформовано. Але ми завжди вважали, що це було слідче велике журі. Це інше. Слідче велике журі та це журі, що допомагає збирати докази, викликає документи за повісткою, змушує людей свідчити. Але вони насправді не виносять обвинувачення, і коли я кажу обвинувачення, маю на увазі офіційні звинувачення. Але зараз TMZ повідомляє, що їхні анонімні джерела стверджують: ні. Присяжні, які за чутками слухали докази протягом останніх кількох тижнів, можуть проголосувати за винесення обвинувачення. Їхні джерела повідомляють, що влада підозрює Девіда у смерті Селест. Отже, навіть якщо велике журі існує і може висунути обвинувачення, чи знаємо ми напевно, що саме Девід буде об'єктом обвинувачення, і чи знаємо ми, що це буде за вбивство? Ні, але дозвольте мені пояснити це на хвилину, тому що минулого місяця, і що робить це заплутаним, я хочу все це пояснити в контексті. Минулого місяця поліція Лос-Анджелеса оприлюднила заяву, в якій сказано, цитую, «Транспортний засіб, мається на увазі Тесла. Там, де знайшли Селесту, автомобіль стояв кілька тижнів до евакуації. Міс Рівас-Ернандес могла бути мертвою кілька тижнів до знаходження тіла.
Судово-медичний експерт Лос-Анджелеса ще не встановив причину чи обставини смерті міс Рівас-Ернандес. Таким чином, залишається незрозумілим, чи є якась кримінальна відповідальність, окрім приховування її тіла, тобто, можливо, обвинувачення у вбивстві не буде. Нещодавно поліція Лос-Анджелеса підтвердила попередню заяву, повідомила KTLA. Тож, якщо це так, чому тоді зміна, так? Якщо це правда, Девід тепер підозрюваний у вбивстві. Що сталося? Або, до речі, чи його збираються звинуватити лише у знищенні або приховуванні її тіла? Можливо, його взагалі не звинуватять, але одним із ускладнюючих факторів є те, чи було щось виявлено під час розтину, так? Були знахідки у токсикологічних чи судмедекспертних звітах, чи щось у причині чи характері смерті змінило ситуацію. Пам'ятайте, їх ще не розкрили. Поліція Лос-Анджелеса успішно звернулася до суду з проханням засекретити записи судмедексперта, пов'язані зі смертю Селесте. Поліція Лос-Анджелеса заявила, що це зробили, щоб детективи відділу вбивств і пограбувань дізналися важливу інформацію про її смерть раніше за ЗМІ і громадськість. Цей наказ не створювали для підриву прозорості. Ми не знаємо, чи ці висновки вплинули на результат, чи щось змінилося? Так. Було повідомлено, що Девід розглядався поліцією як підозрюваний, що вони розглядали це як вбивство. Але офіційного підтвердження від влади не було. У заяві на День подяки підтвердили лише таке. Поліція Лос-Анджелеса знає про недавні матеріали ЗМІ щодо розслідування Девіда Селесте Ріваса і прагне спростувати дезінформацію у цих повідомленнях. Тіло Селесте Рівас не заморозили, коли його знайшли 8 вересня 2025 року. Вона була з головою. Маємо докази, що Девід відвідував район Санта-Барбари навесні 2025 року. Причину цієї поїздки ще розслідують, і наразі висновків про її зв'язок зі справою немає. Це повідомлення зроблено для уточнення інформації щодо стану тіла Селесте. Головне тут і причина, чому я згадав це. Вони також згадали, здається, про поїздку Девіда. Тож це було важливо, це було підтвердженням, це виглядало як підтвердження того, що вони розглядали Девіда в якомусь аспекті. І також, згідно з повідомленнями таких видань, як Fox Los Angeles, Девід припинив співпрацювати з владою. Він найняв відому кримінальну адвокатку Блер Берк. І також зазначу, ми не знаємо, де зараз Девід. Його публічно не бачили після того, як він скасував свій тур, після того, як було знайдено тіло Селест. Але якщо повернутися до цього повідомлення, його, ймовірно, можуть звинуватити у вбивстві. Це серйозно. І якщо це правда, це відкриває зовсім нову главу в цій справі і потенційно дає багато відповідей щодо того, що могло статися з Селест. Дівчина, яка зникла у 2024 році у 13 років, ймовірно, мала стосунки з 20-річним співаком. І я також зазначу, що за повідомленнями досвідчена прокурорка у справах про вбивства Бет Сільверман очолює цю презентацію для великого журі. Якщо повернутися до Моргана Рота, то чоловік, який керує Девідом, управляє звукозаписною компанією. Туристична компанія TMZ повідомила, що Моргана Рота бачили біля зали суду, і хтось почув, як він сказав своєму адвокату, що окружний прокурор, отже, ймовірно, Сільверман, цитата: "Вона дуже наполягала на тому, чому я не викликав поліцію. І я сказав, що не відчував відповідальності це робити, а просто хотів продовжити тур". Це зараз повідомляють. Ми не можемо підтвердити, що саме було сказано, але маємо це обговорити, і я теж висловлюсь. За даними TMZ, у коридорі було почуто, що велике журі може розглядати докази до лютого. Навіть якщо обвинувачення вже можливе, ми можемо його не побачити найближчим часом. Я хочу запросити мого друга, адвоката Річа Шонштейна, щоб обговорити це. Річе. Знаєш, це переважно припущення і повідомлення на основі побаченого. Що ти думаєш про ці повідомлення? Я пояснив, що це заплутано, схоже на зворотну реакцію і не відповідає тому, що бачили раніше. Чи вважаєш це реалістичним? Зараз йдеться про можливе обвинувачення Девіда у вбивстві великим журі. Що ти думаєш про це?
Гадаю, це можливо, і я згоден з тобою. Це спекуляція, бо ти не знаєш, як вирішить велике журі, поки вони не зроблять це. Це засідання не відкрите. Ми не маємо доступу, ми не знаємо, напевно, всі докази, які подаються, або навіть яка мета цього. Початкові повідомлення були, здається, що це те, що ми називаємо слідчим великим журі, так? Тобто ідея полягає в тому, що є багато свідків або потенційних свідків, які не хочуть говорити з владою. Дивно, але дехто уникає спілкування з поліцією, особливо щодо резонансних справ. Ви скликаєте велике журі присяжних, щоб викликати людей повісткою, взяти з них присягу, попередити про відповідальність за лжесвідчення і допитати перед журі. У цьому і полягає сила слідчого великого журі присяжних. Саме це ми спочатку і припускали.
Якщо ці повідомлення не були помилковими, і це справді було велике журі присяжних, що мало винести обвинувачення, або є друге велике журі присяжних, яке було сформовано після слідчого великого журі, або немає жодного журі присяжних, або досі є лише слідче велике журі, яке не висуне обвинувачення. Мабуть, питання, чому це змінилося.
Це заплутано. Якщо це змінилося. І слухай, я думаю, всі можливості, які ти щойно перелічив, дійсно існують. Це могла бути звичайна чи нова велика колегія присяжних, яку вони могли змінити.
Але якщо це перейшло від розслідування до спроби отримати обвинувальний акт, то це змушує мене думати, що прокурори вважають, що вони зібрали достатньо доказів для підтримки обвинувального акту і для ведення справи в суді. Саме це могло змінити кількість доказів, які мали прокурори.
Тепер я мушу вас запитати, якщо це повідомлення правдиве, чому вони зараз знову вважають, ми точно не знаємо, але чому може бути висунуто звинувачення у вбивстві, чому це вважається вбивством, розумієте? Що могло змусити їх дійти такого висновку? Адже раніше були заяви, які вказували, що, можливо, не було жодного злочину, окрім приховування тіла. Чи обговорювали це? Смерть Селесте випадкова або через передозування? Ми не знаємо, але мені цікаво, чи було щось таке. За висновком судмедексперта, токсикологічні результати, які могли б свідчити про умисне вбивство та відповідальність Девіда, залишаються невідомими. А як ти думаєш, якщо це повідомлення правдиве, чому потенційно висувають звинувачення у вбивстві проти нього зараз? Що змінилося?
Я не вважаю, що це лише висновок судмедексперта. Якби це стосувалося лише токсикології, ти б отримав це вже на початку. Ти подумав, це не той препарат, який хтось прийняв би добровільно. Це щось, що їм дали. Я не думаю, що ти проходив би все це з присяжною. Ти, мабуть, дізнався б це лише з хімічних речовин. Тож це наводить мене на думку, що якийсь свідок або свідки прийшли і щось сказали. Можливо, слідчі мають більш цілісну версію щодо мотиву, можливо, у них є якісь непрямі докази, яких не було на початку. Це змусило б це виглядати більше як вбивство, ніж як нещасний випадок, знаєте, коли історія потенційно полягає в тому, що хтось просто намагався приховати тіло. Ви завжди будете дуже уважно на це дивитися, завжди будете ставити собі питання, справді вони це зробили? Вони просто позбувалися тіла, чи вони причетні до цього на якомусь більш зловісному рівні? Тож існує безліч різних видів доказів, які вони могли б знайти. Оскільки це засідання великого журі, я схиляюся до думки, що це має бути щось свідчення.
Ти можеш абсолютно мати рацію, і ти все ідеально пояснив, але я все ж таки замислююсь, чи є така можливість. Ми цього точно не знаємо. Чи можна притягнути до відповідальності за вбивство або ненавмисне вбивство, якщо ти постачив наркотики людині, яка від цього померла?
Я не думаю, що зазвичай буває так. Коли двоє добровільно вживають наркотики і один помирає, зазвичай іншого не звинувачують у криміналі лише через постачання.
Зараз ми говоримо про неповнолітню жертву, так? Тож це додає ще один рівень складності. Можливо, може бути якесь звинувачення у постачанні наркотиків неповнолітньому, це саме по собі може бути злочином. Було б інакше, якби ця людина була дорослою. Зазвичай, якщо двоє вживають наркотики і один має передозування, проти іншого не висувають звинувачень.
І є ймовірність, що це не звинувачення у вбивстві чи ненавмисному вбивстві, а обвинувачення, пов'язане із приховуванням або знищенням тіла. Правильно, я маю на увазі, що ми можемо говорити про ймовірність кримінальних звинувачень для нього, але не обов'язково пов'язаних з її смертю.
Звісно, 100%. Вони можуть притягнути його до відповідальності за інше звинувачення, за приховування тіла, за перешкоджання розслідуванню, за всілякі речі. І, до речі, Джесі, знаєш, частково це також стосується поведінки підозрюваного. Чи був він співпрацюючим? Що він розповів владі? Чи вважають власті, що він співпрацює, чи вони думають, що він їх водить за ніс, так? Це ускладнює те, що вони розглядають.
І я ще хочу дещо додати. Яким би не було потенційне звинувачення, чи може бути, чи нібито є, ймовірність того, що велике журі тут винесе обвинувальний акт, дуже висока. Справді, поясніть нашим глядачам чому. Ймовірно, велике журі висуне обвинувальний акт через надані докази.
Велике журі – це повністю односторонній процес. Уряд подає докази, свою версію і просить велике журі винести обвинувальний акт. Ви не чуєте сторону захисту, захист нікого не допитує, захист не викликає свідків. І через це уряд, як правило, отримує обвинувальний акт від великого журі, коли цього бажає. Є прислів'я, можна звинуватити навіть бутерброд із шинкою, тобто обвинувальний акт можна отримати будь-коли. Я не думаю, що це так. Ми бачили нещодавно, що великі журі іноді відмовляють уряду і кажуть, цього недостатньо, ми не будемо цього робити. У більшості випадків, звернувшись до великого журі, ви отримаєте обвинувальний акт. Ще один момент. Прокурори зазвичай мають принаймні достатньо доказів, щоб висунути обвинувачення, якщо вони звертаються до великого журі за обвинувальним актом. Це не означає, що у них достатньо доказів для доведення справи, але їх досить для висунення обвинувачення.
Повертаючись до цього питання, є підстави вважати, що йому можуть висунути кримінальні обвинувачення. Тому що якщо поєднати це з, ви знаєте, правоохоронними органами. Поліція Лос-Анджелеса заявила, що має докази перебування Девіда в районі Санта-Барбари навесні 2025 року. Ми все ще намагаємося зрозуміти причину цього. Вони все ще проводять розслідування, але сам факт, що вони це згадали. Маєток, у якому він нібито зупинявся у Лос-Анджелесі. Він, за повідомленнями, був близько місця, де знайшли Тесла, і саме там виявили її тіло.
За повідомленнями, ця Тесла була зареєстрована на нього. Той факт, що TMZ та інші видання повідомили про можливі свідчення його менеджера перед великим журі, є вагомим доказом. Якби ви представляли Девіда, сказали б: будьте насторожі. Є велика ймовірність, що ви можете зіткнутися з обвинуваченням на цьому етапі, враховуючи все, що ми зараз бачимо у звітах.
Звісно, ви завжди порадите своєму клієнту, якщо триває засідання великого журі, то ваш клієнт є підозрюваним, чи то з великої літери П, чи одним із багатьох підозрюваних. Ви завжди дасте своєму клієнту пораду щодо цього. Щодо засідання великого журі та подій, це можливо. Повертаючись до сказаного, отримати обвинувальний акт від великого журі досить легко. І, безумовно, тут було чимало спекуляцій і публікацій у пресі про його можливу підозру, тому я впевнений, що йому дали відповідні поради.
Чи висунуть обвинувачення лише йому, чи з'являться ще підсудні, адже згадували про другого підозрюваного.
Так, тобто зараз ви ще глибше занурюєтесь у спекуляції, тому я не знаю. Це залежить від того, що скаже розслідування.
Гадаю, зазвичай у таких справах висувають обвинувачення, чи зробили б вони це? Кого вони можуть одночасно звинуватити? Вони б так зробили, чи, можливо, спочатку висунули б обвинувачення Девіду, а через місяць комусь іншому, чи зазвичай висувають обвинувачення одразу кільком підозрюваним.
Я думаю, це буває по-різному. Частіше за все. Зазвичай це відбувається разом, оскільки одна велика колегія присяжних розглядає ті самі факти і свідків одночасно. Якщо пізніше з'явиться інформація про інших підозрюваних, можна знову скликати велику колегію присяжних. Можна було б скликати іншу велику колегію присяжних і провести новий процес, тому в майбутньому можливі й інші судові переслідування. Я припускаю, що ви б провели їх разом, якщо б могли.
Як ви вважаєте, якщо це повідомлення правдиве, чи може він зіткнутися з висуненням обвинувачення? Вважаєте, це пов'язано з тим, про що ми раніше повідомляли щодо Стіва Фішера, приватний детектив, якого найняв власник нерухомості, де, ймовірно, перебував Девід. Цю нерухомість обшукали правоохоронці. За повідомленнями, вона знаходилася неподалік від місця, де знайшли Тесла. Тож Стів звернувся до X і сказав, хоча деякі неправильно цитували мої слова. Насправді я сказав про деякі речі, знайдені за адресою Догені, що це речі, які ви скоріше очікували б знайти на фермі, а не в будинку, у голлівудських пагорбах. Одним із таких предметів була клітка-інсинератор, яка за рекламою спалює при 1600 градусах. Кремації людей проходять при температурі близько 1400 градусів. Використання інсинератора в місті незаконне, і він не має законного призначення на житловій ділянці в голлівудських пагорбах.
Дехто скаже, що предмет був реквізитом для відео. Якщо так, це породжує кілька питань. Чому клітку для птахів вагою 55 фунтів доставили до приватної резиденції, а не до майстерні реквізиту чи продакшн компанії? Чому її замовили перед світовим турне і не використали у жодному відеопродакшені? Також важливо зазначити, що були додаткові предмети, які можна було використовувати разом із кліткою для спалювання. Ця клітка для спалювання була новою і не використовувалася, залишалася в коробці. Оскільки рештки Селесте Рівас-Ернандес знайшли у багажнику Тесла, наявність інсинератора в будинку, пов'язаному з цим авто, викликає питання про наміри. Клітку для спалювання не вилучили під час обшуку, бо її не використовували. Це, ймовірно, не стосується жодного кримінального розслідування, але ми все одно вважаємо це важливим контекстом. Пташину клітку та інші предмети доставили мешканцям під вигаданим ім'ям, хоча посилки приймали за цією адресою. Додається фотографія справжнього інсинератора клітки для спалювання, знайденого в резиденції, а також зображення з рекламних матеріалів доктора Бернса щодо цього продукту. І я також це скажу. Стів з'явився на News Nation і сказав: «Ми знайшли бензопилу». Жодної причини для бензопили в будинку не було. На ланцюгу все ще була захисна кришка. Ось вона, поруч із бочкою для спалювання. Треба задуматися, який був цей план. І знову ж таки, це Стів Фішер вийшов і сказав це. Ми не знаємо, що саме знайшли правоохоронці чи що вони вважають важливим у розслідуванні. Але я все ж замислююсь. Я мушу спитати, чи це стосується новин, які ми обговорюємо сьогодні. Річ. Що ж?
Це цілком можливо. І це викличе надзвичайно цікаві питання щодо доказів, якщо справа дійде до висунення обвинувачення і судового розгляду. Тепер у вас є непрямі докази, щоб довести, що обвинувачений мав намір розчленувати чи спалити тіло, але ці предмети фактично не використовувалися для цього. Тож тепер це стає певним чином побічним, непрямим доказом, і чи буде його взагалі допущено до розгляду в суді. Чи можемо чітко встановити, що це доставили саме цьому обвинуваченому або було під його контролем чи пов'язане з ним? І, мабуть, є така версія, що це були просто реквізити для відео. Чи є щось конкретне, що може це підтвердити? З цим доказом пов'язано ціла купа питань. Але так, я думаю, якщо є слідча робота, яка вказує на те, що ця людина накопичувала обладнання, яке могло б допомогти їй позбутися тіла. Це справить враження на слідчих і, ймовірно, підштовхне їх до того, щоб домагатися висунення обвинувачення.
Можете нам це пояснити? Відомо, що заслуховування свідків триватиме до лютого, тому обвинувачення можуть висунути не скоро. Якщо це трапиться, пояснити, як це працює. Ви ж розумієте, якщо висунуть обвинувачення, які далі дії? Якщо Девіду вже висунули обвинувачення, чи здасться він сам? Його заарештовують, які подальші дії? На що слід звертати увагу, якщо справа розвиватиметься так?
Іноді засідання великого журі можуть тривати довго. Вони не обов'язково починаються в понеділок і закінчуються в п'ятницю. Можливі перерви, особливо зараз під час свят, їх слід враховувати при плануванні, за словами свідків, яких ви плануєте запросити. Тому я цілком погоджуюся з думкою, що це може тривати до лютого, перш ніж буде прийнято рішення. Після засідання великого журі прокурори вимагатимуть обвинувачення. І якщо вони його отримають, якщо велике журі проголосує за висунення обвинувачення, тоді вони зможуть висунути обвинувачення і розпочати справу проти підсудного. Його буде заарештовано, він визнає себе винним або невинним. У суді відбудеться слухання, щоб визначити, чи буде він утримуватися під вартою. Поки триватиме судовий процес, його адвокати матимуть можливість подати клопотання про зняття висунутих проти нього звинувачень. На якій би юридичній підставі це не ґрунтувалося, буде період кримінального розслідування та розкриття інформації, а потім, знаєте, справа потенційно рухатиметься до судового розгляду. На будь-якому етапі цього процесу може з'явитись можливість домовленості, угоди про визнання вини чи пропозиції врегулювання. Тобто питання може бути вирішене без подальших формальних процедур або судового розгляду.
Я вдячний вам за те, що ви все це пояснили. Це гарне пояснення того, чого очікувати. Перед завершенням є ще одне важливе питання. Коли ми отримаємо відповіді на наші запитання, і, можливо, ще важливіше, коли родина отримає відповіді на свої запитання, тому що результати судово-медичної експертизи були опечатані за вимогою поліції Лос-Анджелеса, яка звернулася до суду за відповідним наказом. Ви думаєте, чи в обвинуваченні перелічать усіх свідків і докази? Чи буде тоді оприлюднено звіт судово-медичного експерта? Я маю на увазі, якщо буде висунуто обвинувачення, скільки інформації ми насправді отримаємо?
Ну, ти знаєш, це не гірше за інших, Джесі, бо ти читав купу таких обвинувальних актів, іноді вони досить скупі, тобто іноді вони просто викладають основні факти злочину, як це стверджується, і не містять подробиць. Я не впевнений, що часто бачив, щоб список свідків чи доказів з'являвся рано. Зазвичай це буває ближче до суду. Докази стануть доступні лише під час ознайомлення з матеріалами справи у кримінальному провадженні. Наразі ти можеш отримати лише обвинувальний акт. Це відповідь для його чи її родини, це відповідь для громадськості. Я не знаю, я припускаю, що це через те, що це гучна справа, справа пов'язана з відомою особою. Якщо буде висунуто обвинувачення, я припускаю, що знайдуться люди, які вважатимуть це несправедливим обвинуваченням. Я припускаю, що знайдуться люди, які стануть на бік підсудного. Останнім часом ми часто це бачимо, тому не впевнений, чи це відповість на чиїсь питання для мене. Ви не отримаєте остаточної відповіді, доки не буде визнання вини або вироку на судовому процесі.
Річ Шонстайн, дякую, що знайшли час, як завжди. Дуже вдячний.
Мені приємно.
І це все, що ми маємо для вас зараз тут, на Сайдбар. Дякуємо всім, що приєдналися до нас. Підписуйтесь на YouTube, Apple Podcasts, Spotify або там, де слухаєте подкасти. Стежте за мною в X чи Instagram. Я Джесі Вебер. До зустрічі!